Вітаю, шановні садівники! Всім бажаю міцного здоров'я. Ми з вами знаходимося біля слив. Ось у нас цілий ряд росте. Значить, сливи досить дорослі, як бачимо, он поряд. Тому ми їх по черзі обновлюємо, а саме радикально обновлюємо. Ось вона, сливка весною після радикального омолодження, має ось такий вигляд. Ось вона напустила пагонів. Значить, час зробити певні літні операції. А саме, ну, давайте ось подивимось на цьому прикладі. Ось у нас з однієї точки ростуть два пагони. Значить, один з них треба забрати. Ну, який забрати? Я б, наприклад, залишив оцей, він йде трошки в сторону, тобто буде об'ємна розлога. А цей заберемо. Ось так. Далі. Ось сюди посуваємось. Ось дві ростуть. Причому одна росте, бачите як? Сюди, до гілки. Зразу її забираємо. Ось так. Далі тут ось дивимось. Дві непогані гілочки ростуть, а посередині ось міленькі. Їх заберемо. Виламаємо. І ось в сторону пішла маленька, теж її заберемо. Ось так. Ось ці дві залишились. Звичайно, з цих двох якась весною залишиться, якусь ми заберемо, ну це буде весною. Ось по такому принципу і дивитесь, обходите все дерево.